Наша область, доєднуючись до всеукраїнської акції і до міжнародної спільноти, ще раз доводить свою готовність і свою залученість у всіх тих проблемних питаннях і в їх вирішенні, які стосуються домашнього насильства, насильства за ознакою статі і абсолютно всіх видів насильства, тому що, я думаю, ви обізнані в тому, що, на жаль, насильство ховається за дуже різними масками. Мова йде про те, що я вже сказала, що ця акція є для області традиційною, і дуже приємно, що коло учасників цієї акції і коло залучених громадських організацій різного роду, абсолютно інших структур, юридичних, фізичних осіб і просто пересічних громадян росте. І щорічно, починаючи акцію з цього брифінгу, ми переслідуємо лише одну мету. Якомога більше людей має нас почути, якомога більше людей має розуміти, що не треба мовчати, не треба використовувати той наш давній вислів «моя хата з краю». Не мовчи – це головний принцип, будь обізнаний, не будь байдужий і обов'язково реагуй. Так, дійсно, вже більше як тисячі днів наша держава у війні. І ми розуміємо, що інформаційний простір, він все-таки заповнений саме тими подіями, які стосуються війни і все, що з цим пов'язано. Але будьмо чесні, ми прекрасно розуміємо, наскільки психоемоційно давить абсолютно на кожного ситуація в нашій країні. І, на жаль, з цим пов'язано збільшення випадків насильства, знов-таки повторюся, різного абсолютно роду. І, на жаль, насильство, в першу чергу в родинах, воно набуває найбільш загрозливих форм.